Всім привіт! В ефірі KEPSNEWS. І ми сьогодні так гарно одягнуті, тому що Хеллоуін на носі, і ми вирішили виглядати тематично.
Як клоуни. <laughs>
Ну що, Романич, що мені не йде така зачіска?
Тобі файно. Ну і я, якби рицар з баньки прийшов.
Да, розкажи трошки про свій образ.
Я е, рицарський банщик. Коли ви до мене приходите в баню, я вас парю жорстко. І вам гарно, <laughs> і мені файно. А ти?
А, а я Мерлін Монро. Дивись. I wanna be loved by you, just you. Пу-пі-ду-пі-ду, пау. Схоже?
Да, губи в тебе файні. Е, ну, давай до новин. Коротше, така штука. Е, великі інституційні інвестори почали частковий продаж або хеджування опціонів, щоб уникнути ризиків невизначеності, спричинених виборами до США. Це про ми минулий раз казали про те, що запустили опціони, і зараз хлопці зараз будуть хеджируватись. Тобто вони вже хеджируються, вже це озвучується. Да, звісно, вже волатильність буде. У нас через три дня відкривається місячна свічка. В п'ятницю у нас non-farm, це теж такий двигатель. п'ятого листопада у нас вибори. І, звісно ж, буде така волатильність, і треба захеджуватися, або просто стояти в стороні. Ну, або просто накупити альти і молитися, <laughs> щоб воно не впало, да?
Ну, ти знаєш, молитви не працюють. А Бісабанк, це четверта за величиною банківська установа Болівії, тепер дозволяє клієнтам купувати та продавати та зберігати U S D T. Ну що, можу сказати, це дуже класна новина. Ще більше людей залучаються, ще більше приймають е, криптовалюту, так що дуже класна новина.
Така назва Бісабанк, біси якісь. <clears throat> Болівія. Цікаво, скільки там жителів, наверно, менше, ніж в, в Львові. <laughs>
Вічно ти шукаєш <clears throat> в шкварку.
Я просто розумію, що крипта така, знаєш, створюють фундаментал, де його нема. Типа, ми зробили партнерство з Google, купили iCloud за тридцять доларів, у них вже партнерство з Google.
А я вважаю, що ще більше користувачів заходять в криптовалюту. Я вважаю, що ще більше людей приймаються.
Я згоден. Вчора от дзвінок якраз від Саші. От кудись не возьмись, чувак хоче тридцять тисяч доларів інвестувати в крипту. Дошло! Дошло. Тільки жалко, що на хаях десь. <laughs> Знаєш.
Ні, ну я вважаю, що е, саме зараз потрібно розбиратись в криптовалюті, тому що багато користувачів приходить, а, криптовалюту вже приймають на державних рівнях. Саме зараз найкращий час. І якщо ви хочете почати розбиратись в криптовалюті, то починайте її з нами.
Ну да.
Е, Відео є посилання на міні-курс і на наш курс «Прибутковий криптотрейдинг».
Комплексний курс.
Комплексний.
Да. Тобто він...
На хвилиночку.
За останні чотири години е, тіпчик вивів два мільйона U S D T і поставив ставку на Трампа. І в ітогі він може виграти там двісті п'ятдесят шість тисяч доларів. Ну, так і як не крути, Трамп е, обганяє, в нього більше відсотків е, голосів. І, скоріше всього, Трамп буде презиком, але може бути, знаєш, <laughs> але може бути там відтягнення голосів, підрахунків, може бути якийсь збій, якась невизначеність на ринку, і цим самим можуть, ну, якраз оця волатильність повиситься. Блін, чесно, я не знаю. Я от на своїй кар'єрі трейдерства, я от перший раз отак осознанно на капіталі денег, я розумію, що зараз щось буде відбуватися на ринку. Хочеться вроді би щось зробити, а розумію, що краще зі сторони подивитися, хай там пацани побадаються, а потім, коли вони вже там з'ясують свої стосунки між собою, байери і продавці, вибрати сильнішу сторону і приєднатися до них.
Сто відсотків. А ти знаєш, що Гонконгська фондова біржа запустить серію індексів віртуальних активів вже п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Також Гонконг заявляє, що до кінця двадцять четвертого року видасть більше ліцензій на криптобіржі. Ну і що? Що ти хочеш сказати? Дивися, на фондових біржах вже, вже запускають а, криптоактиви.
Дзвони Сані, хай тридцятку заводить. <laughs> Хай не медлить, бо тому що вже Гонконгська фондова біржа запускає індекси. Ну, індекси — це ж фантики, Сергіївна. От всім не дають живу крипту, всім дають фантики. Якщо ви не розумієте, що таке фантики, що таке настояща криптовалюта і іменно активи, то вам реально треба пройти наше навчання і розуміти цінність реальних активів криптовалютних і фантиків, які вам продають.
Ну, дивися, якщо брати реальні активи, ну то це ж більш спокійний від торгі-, вид торгівлі. А якщо брати трейдинг, да, це ті самі фантики, то це активний вид торгівлі, який ти можеш заробити. І ми можемо заробляти і на падінні, і на ростові. Тобто, взагалі, незалежно від того, яка в країні, е, ситуація, яка взагалі у світі ситуація. От що відрізняє ті фантики, наче то фантики, але це активний вид торгівлі. А якщо брати, е, монети справжні, ну тут, тут треба почекати.
Ну, знаєш, Сергіївна, більшість людей навіть не розуміє, вони купляють фантики чи реальні активи. От, наприклад, є одна компанія, не буду називати в Україні, вони продають акції. І типа ви от інвестуєте в акції, там в портфель, ви набираєте собі портфель акцій, ви там тримаєте, ми вам допомагаємо. І в ітогі, коли я розібрався, що, що це за компанія, які вона акції продає, вона продає сі еф ді контракти. Це, по суті, ті же ф'ючерси, І ти, типа, купив собі акцію і її тримаєш. Те, що там комісія начисляється, то там сильно незамітно. Е, і те, що може ліквіднути повністю весь депозит, то люди теж про це не думають. То треба, коли ви інвестуєте в акції, ви можете купити її і все, і тримати, хоч там своїм дітям передавати. Так само і крипта. Є реальні коїни, які ви можете купити собі на рахунок, собі положити на телефон і передати цей телефон своїй дочці, своєму сину і сказати: от, на, тримай там пару мільйонів. І от з цим телефоном ти можеш жити до кінця життя і не думати ні про що в своєму житті. Тому думайте про те, що ви купляєте і що ви зможете передати, там, скажімо, після себе.
Так, а якщо ви досі ще в цьому не розбираєтесь, нагадаю ще раз, під цим відео ви побачите посилання на навчання. Давайте, почніть уже.
Коротше, в новій пісочниці емітент стейблкоїнів валютного управління Гонконгу планує випустити перший стейблкоін гонконгського долара на Етеріумі та розмістити його на HashKey Exchange. Не знаю, що таке HashKey Exchange, <laughs> але е, це вже типа круто, що стейблкоїни нові випускаються, масштабуються, е, є євро, є вже фунт е, криптовалютний, ю ес, долар криптовалютний.
Bitstamp отримує ліцензію від словенського регулятора.
Красава.
Ліцензію. Ти бачиш, які в мене сьогодні гарні новини?
Я розумію, я знаю, що думаю, що на таких гарних новинах можна і звозити <laughs> нормально вниз.
Вниз, да. Так що будьте обережні. В минулих новинах ми попереджали про те, що, скоріш за все, буде падіння, і ми, як завжди, були праві. Тож зараз теж потрібно бути обережними. Ну і, Романич, передаю тобі це право розказати про майбутні розлоки, бо вони мені вже просто набридли.
Я готовий. В мене тільки один розлок від Єду на дев'ять з половиною мільйонів, і потім в мене оновлення з, е, мережі в Полігоні. Е, Soneium випускає оновлення там ще якесь, Aergo Hard Fork, Network випустить дорожню карту, Yearn запускає нову мережу, Каті запустять якусь херню Launchpad, Didex припинить підтримку Didex ві три, це просто жесть, прикинь, чи типи розробляли ві три, і тут бах, кажуть, та фігня, фігню ми розробляли, <laughs> давай закриємо проект. <laughs> Це прикинь, ну, bullshit. Ні, ну, гарно, що прийняли думки, щоб гроші зекономити. Скоріше всього, це погана новина, але погана новина може вплинути гарно на ціну росту. Ну, от такі от новини.
Так, е, ну що, я бажаю всім провести гарно Хеллоуін. А ти знаєш, що Хеллоуін – це свято, коли люди передягаються в такі образи для того, щоб відлякувати нечисть.
Угу.
Ми сьогодні з тобою одягнулись так, тому що ми відлякаємо всі страхи наших підписників, і вони почнуть розбиратись в криптовалюті без страхів. Отож, з вами був Артем Романович.
І Ольга Сергіївна Монро.